У мене скандал. Коротше, після школи малі мали піти до бабусі. Одна каже, я йду до бабусі, друга каже, я буду чекати папу тут. Коротше, розійшлись, розплакались, та боялась сама йти, та її догляд... доганяла, та шукала, і це в результаті оце я їжджу одну і другу успокаюю. Ну це двойнята, понімаєте? У кого двойнята? Напишіть. У вас теж оці такі скандали, да? Все? Все. Одна репетиція пройшла, любесеньки, все, я герой. Я вже все. Я вже провів репетицію, котлети нажарив, я е, ще, от, отпахав денну норму. Зараз одвезу ще одну на репетицію, позабираю обох і буду трудитися далі. Ефіри, ефіри, ефіри. Анечка, що там случилось?
Ну, коротше, біля мене стоїть цей мальчик, і він грав на тому інструменті. Нам перед виступом поміняли інструмент.
На який? А що йому дали?
Я тепер я на, на той штуці палки, а він на.
Ти він на трикутничку, а ти на, на тій, що такій металева паличка, яка робить звук. Ну і що далі?
Е, і коротше, я, я, він каже, що я гачу по ній. А він підходить до Володимира Михайловича і каже, а я гачу по ньому. А Володимир Михайлович каже, просто ми скотч зняли з неї, а, а, та, а тоді був приглушений.
Коротше, парніша якийсь на репетиції і на неї підбиває крін'я.